Тут немає ніякого кольору, він майже як вода. В нього є такі нотки, трохи хімічні, але вони все рівно якісь карамельні. На домашній схожі. Дійсно, от як я роблю, дуже схожий. <laughs> Чесно, я вже не знаю. Я, мабуть, оці квасів вже трохи оп'янів, я не знаю, щось мене на сніг тягне. Сухарі грінки, на секундочку, ось за що ми гроші платимо. Ячмінь десь там пробігав, сусло, каже, я також тут. Ще пару стаканчиків, я вам такого заряджати буду зараз. Підсилювати сахари був лишній. Ну, коротше, що це мені якось лімонада принесли? Кажуть, на, випий лімонада. Я ще той сомельє. Він щось такий якийсь хімічний. Це дуже неудачний квас. Мене захейтили, сказали, ну яке два? Ну ти в своєму умі. Дивіться мені. Замутнювач. А нащо хоч замутнювач? Хай би вже він був прозорий, нащо його замутнювати? Не мутіть. По аромату було краще, ніж по смаку. Це воно якесь реально фу. Це якась, ну, мерзость. Може, я чогось не шарю, може, я не в тренді, може, я не в темі, але мені взагалі не зайшло. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це рубрика «Клюс дегустує». Ви мене часто запитували, який же квас купити не солодкий, щоб можна було на шпундру використовувати, на верещаку, та й так просто посмакувати, щоб його хотілося пити, а і він не був солоднючий. Так ось ми вирішили по цьому випадку скупити всі кваси, які ми знайшли в Сільпо, в АТБ, всі, що були, ми згребли. І зараз разом з вами будемо оцінювати саме головне, щоб вони були не солодкі, щоб їх хотілося пити, щоб в них відчувався якийсь хлібний присмак або аромат. Коротше кажучи, про це все ми поговоримо в сьогоднішньому відео. А в кінці для вас буде невеличкий сюрприз, можливо, і для мене невеличкий сюрприз, і для вас невеличкий сюрприз. Тому давайте разом з вами дивитися, дегустувати. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, невеликий донат на армію, тому що ви стали донатити менше. І я вас прошу, кожен з вас, якщо задонатить по гривні, по 2, по 5, ми вже дуже швидко зможемо пришвидшити і закрити цей збір. Тому донатимо, приближаємо перемогу і давайте дивитись. І так, поїхали. Перший варіант. По аромату, ну, трошки пахне квасом, не так, що прям насичені якісь там карамельні нотки чи ще якісь хлібні. Ну, десь трошки хлібні нотки пробігають, ну, не просто вода, не газована вода. По смаку дуже нейтральний. Не відчувається от ніяких таких, знаєте, якихось, ну, хлібні нотки є, карамельних ноток немає. Він не солодкий, і це великий плюс, тому що якщо він був солодкий, його б неможливо було б пити, і ви б багато його не випили, особливо літом, в спеку. Так само, наприклад, якщо додати його кудись в шпундру, можна, але фішка в чому, що він не дасть вам ніякого смаку. Тобто він, ну, типу, що води додай, що там його додай, нема сенсу. Тому, якби в страву ні, випить охолодженим так. Він середній, ціна кажу, По смаку давайте, ну, середня п'ятірочка, поставимо 5. Квас Тарас, один з найпопулярніших, напевно, що квасів, всі їх куштували. Ціна, ми перерахували кожен квас на літр. Тобто тут за літр ціна 28,75. Ну, не я, а моя рахункова комісія. У мене є комісія, які сидять і щотами отак рахують. І так, значить, по складу, що у нас тут в складі? Вода на першому місці, на другому сироп фруктозний. Ну, прикольно, типу, я розраховував, що там буде на другому місці якась хоча б, я не знаю, ячмінь там чи ще щось, ну це все є. Також на третьому місці ячмінь, солод, концентрат квасного сусла, дріжджі, регулятор кислотності. Ну, в цілому нормальний квас. Для приготування його не варто використовувати, для так, щоб попити в спеку, охолоджений, окей. Тому давайте по ціні, ціна невисока. В принципі, ну тут нема на що накидувати, давайте 5 і залишимо середнячок. І так, отримав я наступний вид, я не знаю, видно вам чи ні, але мені відразу кинулось в очі те, що він як, ну, <laughs> якийсь дуже, тут немає ніякого кольору, він майже як вода, розумієте, не насичений. Ну, десь є, але в порівнянні з першим, то він та й взагалі класно. Хочеться, щоб він якийсь був хоча б, <laughs> це, я думаю, ясно. Давайте по ароматиці. Ну, нема аромата, ну, типу, взагалі. Ну, може, пінка пахне от такою пінкою газованістю, знаєте, як ото в дитинстві оцей такий газовану воду давав, знаєте, сифон. От все, оце цим пахне. Більше нічим. Давайте по смаку. Ну, от якщо спробувати, то це, да, не вода, але десь там отак вдалечині, отак, якщо йти дуже довго йти вгору, то десь так відніється квасний якийсь такий аромат. Але він дуже слабкий. Ну, типу, взагалі його майже немає. Як наче вода, десь там трошки додали якогось барвника, сусла, щоб підкрасити, знаєте. Він взагалі, ну, взагалі ніякий. Не по виду, не по смаку, не по консистенції, не по аромату. Ну, давайте поставимо 3. Ну, він гірший, ніж попередній. Але він, ну, не прям, він, типу, дивіться, ще показник солодкість. Він не солоднючий, це його реально виручає, тобто його можна пити, в страви ні, але літом охолодити, ну і окей, згоден. І пити також його так собі, він ніякий, але він не солоднючий. Тому 3 – це його така золота, золота оцінка. І запускаємо відразу новий на 250 тисяч на пікап для ССО. Збір треба закрити дуже швидко. Для вас, як завжди, чудові подарунки. За донат від 100 гривень ось такий ящик від снарядів, за донат від 1000 гривень тубус від незрозуміло якого калібра і, звичайно, топовий наш лот – це Колонка ручної роботи з динаміком, блютузом, все тут повний фарш. Від 15 тисяч, добре, давайте в цей раз від 10 тисяч запускаємо. Хто задонатить більше, той і забирає. Давайте разом до перемоги. Слава Україні! Своя лінія, квас хлібний. Ну, це було очевидно, ціна 19,70 за літр. Для тих, як то кажуть, гурманів квасів, які їх п'ють кожен день. Можливо, і буде ок, але ну, чисто заради ціни, знаєте. Так, щоб його десь <laughs> посмакувати, то ні. За ціну це найдешевший квас з усіх. Накинемо ще один бал, і того 4. Це максимум, який можна йому дати. І це ще ми не бачили складу. Ну, по складу все те ж саме. Вода, цукор на другому місці, глюкозний сироп або цукровий сироп G або L. Так ви определіться, чи L, чи G, чи вже який там <laughs> має бути. Солод ячмінний, солод житній, концентрат квасного сусла. Ну, а стабілізатори де тут? Нема стабілізаторів ніяких. Кислоти ніякої. Ну, коротше кажучи, навіть кислоти немає. Він, можливо, із-за того і ніякий, бо немає ніякої кислоти. Все, 4 бали, переходимо далі. Колір. В порівнянні з попереднім він кращий. Це вже, <laughs> як то кажуть, також будемо це оцінювати. По аромату. Ну от по аромату, знаєте, типічний квасний хімічний аромат. Ось такий. От я от чомусь такий квас і з дитинства і пам'ятаю, тому що от в ньому от не на то, знаєте, от порівняти мамин квас і оцей, то відразу можна от просто розрізнити. Є якісь там легкі солодкуваті, карамельні нотки, якісь такі щось є, але він хімічний. Все, ну це по-любому. Ну так, да, він смачніший, ніж попередній, це однозначно, але ми не порівнюємо, тому наразі він смачний. Такий, знаєте, хотілося б, можливо, трохи менше солодкості і більше якоїсь різкості, знаєте, в квасі. Ясно, що в покупних квасах ми такого не знайдемо, напевно, що. Давайте поставимо тут. Він смачний, насправді, він смачний, якщо його ще охолодити. В нього є такі нотки, трохи хімічні, але вони все рівно якісь карамельні, приємні, його навіть можна використовувати і в приготуванні. Але майте на увазі, якщо ви його дуже сильно уварите, наприклад, робити з нього якусь карамель, то він буде, напевно, дуже солодкий, це факт. Але нотки карамелі в нього цікаві. Давайте поставимо йому 6 за рахунок його карамельності і не солодкого такого прям насиченого смаку, ну, не насиченого, я маю на увазі не солоднючого, тобто тут приємна солодкість і є аромати і смаки, тому 6. Львівський квас.
Ціна у нас 36,75, 25, пардон. Він дорожчий, він один з найдорожчих на третьому місці зверху мені підказують. Але він ну, смачніший, ніж попередні кваси. Це факт. І в чому його плюс? То що його можна як просто пити. Охолодили собі класно, його хочеться пити, приємний. І плюс його можна використовувати при готуванні. Це також. Ті два попередні, там ну, їх не, ну, можна використовувати, але ніякого смаку вони не дадуть. Це і дасть. Ціна дорожча. По складу все те ж саме, нічого не міняється. На першому вода, на другому цукор, потім квасні сусла, солоди. Але тут ще, до речі, є молочно-кислі бактерії, дріжджі, барвник аміачний, карамель. Оце, походу, він і цей барвник <laughs> і дає карамельні такі кольори. Коротше кажучи, що я вам хочу донести, так сказати, <laughs> з цієї трибуни. Я би залишив йому 6 за рахунок того, що він смачний, він краще, ніж попередній, і за ціну ми не будемо скидати. Тому 6 залишаємо, він не найдорожчий. Наступний квас. По кольору, як ви бачите, він ну, такий самий, як попередній, гарний, приємний, можливо, трошки темніший по аромату. Що ми можемо відчути? Ну, десь там злегка, десь дуже-дуже далеко якісь карамельні нотки, але зовсім майже не відчуваються. Взагалі нічого не відчувається. По смаку. Він не солодкий, його можна пити спокійно собі, охолодженим, клас. Знаєте, отак, перший ковток зробили і хочеться ще. Це говорить про те, що він нормальний. Він не прям якийсь там, немає якихось там насичених смаків, тут нічого такого немає, але він приємний, звичайний, якийсь такий, знаєте. В приготуванні можна додавати, але якихось там смаків він не дасть. Ну, давайте поставимо п'ятірочку. Поставимо 5, середнячок по смаку. Квас Тарас, але вже живого бродіння. Насправді я бродіння не відчув, такий з мене експерт квасний, але якщо ми, наприклад, першому квасу поставили 5 за смак, і тут поставили 5 за смак, але тут є от саме оці карамельні нотки, які дійсно підкупають, і вони смачніші. Ну, смачніші. Тому тут ясно, що буде 6 по ціні. Тут у нас ціна яка? 32,80. Ну, це дорожче, ніж перший, але він смачніший, він не критично дорожчий. По складу, можливо, тут є якісь відмінності. Ні, так само вода на першому місці, на другому сироп. Він непоганий середнячок, 6 балів для цього квасу якраз буде нормально. Що хочу сказати перше. Поки помічниця відкрила цей квас, пів пляшки просто вирвалось наружу і, коротше, ледь не цідили оце, що тут є. Я не знаю, що там в тому квасі, можливо, він дуже натуральний.
О, ну він, ну ясно. Просто дрожжами такими тяне. Він, напевно, дуже з дрожжами переборщили. І бачите, по кольору він такий мутний. Коли, типу, відкриваєш, дрожжі починають підніматися, і це все осад. Скоріше за все, так воно і є. Ну, по аромату тільки аромат дріжджів. По смаку. Ну, але це також, напевно, непогано, це ж квас. По смаку він солодкий, але він прикольний. Він такий, знаєте, от на домашній схожий. Дійсно, от як я роблю, дуже схожий. Трохи менше би от цукру, бо він такий солодкий. Хочеться менше цукру, щоб воно збалансувалось. Але він як домашній, я вам скажу. Його, скажу чесно, не поп'єш дуже багато, бо він, ну, за те, що солодковатий, але він різкий. От його свою солодковатість він оцією різкістю дрожжевою він перебиває. І він такий класний. Напевно, що, ну, це ми не порівнюємо, він смачний. 8. Поставимо 8, він прикольний, така хмільна хлібна нотка. Прикольний. Оце квас. От це реально квас, а не ота хімозка, яка була до цього. Ну, 8. Наразі 8. <laughs> Чесно, я вже не знаю. Я, мабуть, оці квасів вже трохи оп'янів, я не знаю, щось мене на сміх тягне. Коротше кажучи, це у нас Арсенівський. Арсенівський квас живий. Бочковий живий. Тому він такий газований, тому він такий пінний, тому він такий смачний, але він в ту ж чергу дорогий. Найдорожчий з усіх. Тому ми скидаємо один за ціну по складам. Що тут склад вообще каже? Підготовлена вода, ну також цукор на другому місці, концентрат квасного сусла, сухарі грінки. Сухарі грінки, на секундочку, ось за що ми гроші платимо. За сухарі, за грінки, як домашні. Дріжджі пресовані, пекарський підсолоджувач ацесульфам калію. Коротше, 7 балів, класний квас. Раджу я вам його купити, хто хоче, хто може. Найдорожчий, але смачний. Переходимо далі.
Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського Ютубу. Дякую.
Наступний вид по кольору. Колір у нас такий, напевно, як і у всіх. Непоганий колір. По аромату. Ну, пахне карамельними нотками насправді. Ячмінь десь там пробігав. Сусло, каже, я також тут. <laughs> Я вже як, коротше, квасний сомельє. Ще пару стаканчиків, я вам такого заряджати буду зараз. І так, по аромату сказав, по смаку.
Ну, по смаку він солодкий. Це мінус, відразу мінус. Але є тут іще приємні отакі квасні, реально, от як, знаєте, це не вода, це не хімозка, ну, понятно, що хімозка, але з усієї тої хімозки він непоганий. Да, хочеться, от реально відчувається карамельність, відчуваються оці всі такі суслові хмільні штучки, але хочеться менше солодкості. Тому давайте поставимо 6 цьому квасу, тому що він непоганий. Але от хочеться менше солодкості. Там, хто, якщо ви мене дивитесь, не знаємо хто, ви вже знаєте хто. От трошки цукру зменшіть, будь ласка. Думаю, ви всі його пили, ви його знаєте, я також його знаю. Ну, не особисто, але знаю цього Ярила. По складу. Що тут у нас каже склад? І що ми бачимо на другому місці? Не цукор, концентрат квасного сусла. А вже на третьому місці цукор. Але бачите, це, ну, на якому місці цукор я бачу не показник, тому що він найсолодший з усіх, а цукор не на другому місці. Дуже дивно, як на мене. Сахарин якийсь іще, підсилювач сахарин. От підсилювач сахарин, хто мене дивиться, Ярило, підсилювач сахарин був лишній. От якби просто був цукор, от було б чітко. Підсилювач приберіть, будь ласка. І в цілому все. Тому давайте, от якби, дивіться, якби не солодкість, була б сімка. За солодкість, ну вибачайте, ціна середня, скільки там у нас? 32,99. Класний, непоганий квас. Можна пити. Ну і 6, ви зрозуміли, ми лишаємо. Так, ми не знімаємо, ми не накидуємо. Шісточка, хороший результат. Ну, коротше, що це мені якось лимонада принесли? Кажуть, на, випий лимонада. Хоча да ні, це має бути квас. По аромату я взагалі не сказав, що це квас, але це квас. Може, якийсь білий квас. Не пахне насправді нічим. Якась, як наче, я навіть не знаю, що це. Дуже дивний смак. Я такого навіть, можливо, і не пам'ятаю. Може, це взагалі не квас? Відчуваються нотки трав'яні, якісь наче хінацея якась, чи акація, от щось отаке. І знаєте, на що схоже? От якщо взяти абрикосовий компот, той, що вдома мама закриває, взяти тут додати мінералки якоїсь газованої води, перемішати, і от дуже от такі якісь нотки тут є. Але я думаю, тут точно абрикоса нема. Але і хлібного такого квасного смаку також. А ми ж хочемо в квасі що? Ну, якийсь квасний смак, а тут його немає. Ну, газована, да, якась там трав'яна трошки нотка, все. Ну, то давайте поставимо 4. Ну, мені не зайшло. Якщо це квас, то квас. Якщо ви хочете води, то назвіть це, я не знаю, газована вода. <laughs> Ну і все. Білий квас. Коротше кажучи, 31-33 коштує цей квас за літр. Написано «живий квас хлібний». Хліба тут, ну, від слова, ну, взагалі нема. Я не відчув. Можливо, він є.
Ну, що це за квас? Білий. По складу екстракт акації. О, бачите? Я ще той сомельє. Регулятор кислотності, лимонна кислота. Не знаю, мені, типу, ціна середня, поставили ми тут 4. Ну, то я би, ну, коротше, по квасній шкалі це взагалі не в ту степь. Тому 4 це максимум, який він не гідезний, але, ну, до квасу відношення він <laughs> має дуже мало. Тому 4. Відразу мене поправляють, я мав на увазі відношення немає до хлібного квасу, бо тут написано хлібний квас, а тут його нема. Тому ставимо 4. Що у нас тут далі каже? Колір якийсь такий, як наче, я не знаю, щось ненатуральний колір. Ну, насправді, він щось такий якийсь хімічний. Ну, аромат так само хімічний. Ароматизаторів оцих карамельних сюди нафігачили. Ну, що, ну, аромат хімічний, колір хімічний, смак. Смак іще це капець. Воно якесь гірке, розбавлене, як наче був квас. Його, та ні, дорога собівартість, технолог прийшов, каже, собівартість дорога, давайте здешевлять. Вони взяли дистильованої води, туди нафігачили, ще якогось ароматизатора підкрасили, фарбника і отримали оце. Ну це катастрофа, це якась... Це дуже неудачний квас. Це не 0, це не 1, ну це максимум 2. Я ставлю. Не знаю. 2. Коротше, так як я дегустую не один, і в мене, як то кажуть, руки зв'язані, <laughs> мене захейтили, сказали, ну яке 2? Ну ти в своєму умі. Ну а мені 2, мені воно взагалі ніяке. Коротше, ми колегіально, ми зібрали колегію всіх професорів-дегустаторів і вирішили, що ну 4 поставимо. 4, але це ну реально максимум, він ну ніякий. А колегія дала би більше, але я дав би менше. Тому ставимо 4 і на тому розходимося. Ну, як то кажуть, опілля, квас живого бродіння. Ну не знаю, мені не зайшло, не зайшов цей квас, він якийсь взагалі ніякий. Вода, цукор, концентрат квасного сусла, лимонна кислота, молочна кислота, дріжджі. Ну, все, коротше, як у всіх. Все як у всіх. Ціна 28 гривень. Найдешевша ціна, одна з найдешевших. Тому накидаємо ще один за ціну, та й все. І буде п'ятірка. П'ятірка, опілля, квас живого бродіння. Принесли вже дев'ятий варіант. Дев'ята, як то кажуть, спроба. Знаєте, очікував, що тут буде якийсь також карамельний якийсь там смак, аромат, але ні, тут щось інше. Якийсь, не знаю, можливо, ячменний, можливо, житній. Ну, хтось знає, як взагалі пахне жито ячмінь? Напишіть в коментарях. Мені здається, от щось отут воно таким якимсь пахне. Непогано. По смаку.
Ну, не знаю. Такий нейтральний смак. Нема ніякої нерізкості, немає якоїсь такої насиченості, карамельності. Нейтральний. Просто нейтральний, легкий. Що я ще можу сказати? Ну, це точно п'ятірочка. Середнячок п'ятірочка, 5. Так, старокиївський квас. По складу, ну, все те ж саме, одні й ті самі всі вода, цукор. Тому залишаємо 5, як і було. Це такий, як то кажуть, середнячок, нормальний, можна пити. Спочатку думав, що це знову того Тараса білого налили, але придивився, що він, ну, такий жовтуватий, більш, ну, до квасу схожий. Але по ароматам дрожжевий, злегка якийсь ячменний, такий легенький, лайтовий аромат. По смаку. І навіть, бачите, пінки нема, тільки налили, а вже пінка десь. Але він солодкий, він солодко ніякий, знаєте? От <laughs> наче взяли цукор, воду, якісь дріжджі, щось там підмішали, якогось... Навіть ароматизатора ніякого не дали. Ну, взагалі ніякий. Ну, може, хліб там десь плавав, якийсь батон такий, знаєте, не обсмажений, якийсь світлий. Це не один. Це точно, це не один. Ну, це десь, напевно, два. Ну, мені взагалі не зайшло. Ну, взагалі. Типу, якщо той хоча б був такий газований, прикольненький, той білий, що був, знаєте, то цей і не туди, і не сюди. Тому два. Що я хочу сказати? Знову Ярило і знову на другому місці Сусло. Мені здається, що тут щось вони, ну, намахують. Ярило. Ну ви там, дивіться мені, щось тут не то. Ну він взагалі ніякий, і пляшка якась така, знаєте, ну, не нравиться. <laughs> Коротше кажучи, пляшка. Вода, екстракт солодово-злаково-житній, цукор, діоксид вуглецю, замутнювач. А на що хоч замутнювач? Хай би вже він був прозорий, на що його замутнювати? Щось мутять вони там, коротше. Коротше, ми намутили з цим квасом, що два ми залишаємо Ярило. Не мутіть. От що я вам скажу. Коротше, поки мені несли оцю шипучу штучку, мені пригадалось, ото, знаєте, як від горла п'ють, отака шипуча штука. Це тут просто, походу, це точно квас? Це квас, але це квас-сюрприз. Такий конкретний, що якісь лимонні нотки, якісь квіти. Коротше, квіти, лимони, квіти, дріжджами не пахне. Іначе якась ехінацея, ото живчик, знаєте? Може, це живчик ехінацея? <laughs> Реально. Ну, коротше кажучи, щось тут нахімічили. По аромату було краще, ніж по смаку. <laughs> Я не плачу. <laughs> Я сміюся.
Ой, коротше кажучи, це біда. Я не знаю, як це можна пити. Фу, воно якесь, от даже чули, фу, кажуть. Ну, от я ж не один, ну я не притворююсь, це воно якесь реально фу. Це якась, ну, мерзость. <laughs> Я чесно кажу. Ну як це можна, ну, квас, на що ви це квас? Ну, назвіть це якась шипучка ехінацея. Я не знаю. Для полоскання рота. Я не знаю, що, ну, назвіть. Мені це пахне, я тобі кажу, живчиком ехінацея і якимось квітами, ну. І воно, ну, по смаку, по аромату воно прикольне, трав'яне таке, лимонне. По смаку, як наче мило взяли якось ото мило, розтворили мило, загазірували. Один. Один ставимо просто за рахунок того, що воно газоване. Напій бродіння, квас Тарас, сила квітів називається. Power Flower. Квіти бузини, лемонграс. Ви бачите лимонні нотки, лемонграс. І квіти бузини. Склад. Що по складу тут у нас кажуть? Екстракт акації, натуральний ароматизатор квіти бузини, натуральний ароматизатор лемонграс, натуральний ароматизатор просто вже без нічого. 36. Що, до нуля скину чи що? Ще й дорогу. Вже добре. Вже нуль, це вже це таке вже хрючево має бути. Ну це теж хрючево, це просто, ну, це стукає з дна, але це, ну, це квас, ну це квас. Один. <laughs> Перепрошую, може я чогось не шарю, може я не в тренді, може я не в темі, але мені взагалі не зайшло. Давайте резюмувати, але перед тим я вам дещо скажу. Перед тим, як ми будемо резюмувати, хотів би сказати, що сюрприз від моєї помічниці це був оцей непонятне що, квас з буску. То такий сюрприз вийшов, класний, не люблю сюрпризи. А для вас <laughs> приємний сюрприз. Хто ще не бачив, у мене на каналі є розділ, який називається «Напої від шефа». Так от там є хлібний домашній квас по рецепту моєї мами, вишневий квас, полуничний квас, ягідний квас. Коротше, зайдіть, подивіться, ви будете в шоці. Приготуйте, вони реально прикольні, вони класні. Ті, хто там пише, що це там якийсь що попало, це не квас, я вам раджу приготувати. Це освіжаюче, це прикольно, але його треба відразу пити, тому що чим довше він стає, він більше газується, він стає такий більш нейтральний, більш кислий. Тому треба пити. От приготували по рецептурі і зробили. Хто, до речі, готував по моєму рецепту квас чи кваси, напишіть в коментарях. Ну і тепер вже точно резюмуємо. На першому місці Арсенівський 7 балів. На другому місці Львівський, Тарас Чорний, Ярило Справжній 6 балів. На третьому місці квас Тарас хлібний, Опілля домашнє, Старокиївський 5 балів. На четвертому місці Тарас Білий, Своя лінія по 4. На п'ятому Ярило Білий 2 бали. <laughs> І на шостому місці сюрприз Тарас Бузина 1 бал. Отака історія. По приготуванню я би використав перше і друге місце, оці два перших місця. Арсенівський, Львівський, Тарас Чорний, Ярило, їх можна використовувати для приготування, ребра там в них там запекти, шпундру, верещаку, буде непогано. Всі інші, ну вони просто вам ніякого смаку і нічого не дадуть. Ось такий вийшов огляд. Надіюсь, вам сподобався. Пишіть в коментарях, як вам, які кваси пробували, де ви згодні зі мною, де не згодні. Все пишіть в коментарях, я все читаю. Що хотіли би наступне на огляд побачити. Отут у мене вже багато оглядів всяких уже є. Подивіться, вони цікаві та корисні. Нагадую ще раз про донати, друзі. Гривня, 2, 5, 10. Якщо кожен з вас задонатить, ми дуже допоможемо пришвидшити збор на пікап 250 тисяч для ССО. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, папа.